Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему досвід міжнародної проектної діяльності у Донецькому національному університеті імені Василя Стуса. Поговоримо з нашою гостею, це Елла Деркач, доктор юридичних наук, професор кафедри конституційного міжнародного і кримінального права Донецького національного університету імені Василя Стуса, координаторка міжнародного проєкту «Еразмус плюс. Свобода руху товарів, послуг та осіб. Досвід ЄС для України», що реалізується у Донецькому національному університеті. З першого жовтня минулого року експерт Національного агентства забезпечення якості вищої освіти, освітній тренер. Доброго дня, пані Елла.
Доброго дня.
Отже, перше питання, взагалі, якщо говорити саме про проект «Свобода руху товарів, послуг та осіб. Досвід ЄС для України». Як виникла ідея цього проекту?
Ну, я багато вже займаюся, багато років займаюся міжнародною діяльністю, розвитком міжнародних зв'язків юридичного факультету Донецького національного університету імені Василя Стуса. Тому е, і бачила досвід інших закладів вищої освіти, як вони реалізують подібні проекти. І е, от у нас виникла така ідея спробувати самостійно подати грантову заявку, і ми отримали таку схвальну підтримку. От вже з першого жовтня започаткували реалізацію цього проєкту, тому це наш такий перший досвід в університеті. У нас взагалі два таких проєкти міжнародні саме напряму Жан Моне реалізуються зараз в університеті. Але я координую саме і сьогодні хотіла представити досвід реалізації саме от цього проєкту «Свобода руху товарів, послуг та осіб. Досвід ЄС для України», акронім ФРІГУД, тому що є координатором цього проєкту.
А, ось ви зазначили, що є два, два міжнародні проекти а, в університеті. А, тема одного – це «Свобода руху товарів, послуг та осіб. Досвід ЄС для України», а другий проект, яка тема?
Другий проєкт у нас реалізується командою економічного факультету, і політологи також, ну, у них такий міждисциплінарний підхід, координує цей проєкт пані Тетяна Орехова, і вони займаються розвитком територіальної збалансованості. Також БУН, акронім цього проєкту.
Угу.
Але сьогодні от я зможу поділитися досвідом саме нашого проєкту.
Угу. Пані Елла, перш ніж ми перейдемо до суті власне проекту, мені хотілося б таке питання вам поставити, як міжнародна співпраця. А, ось, скажімо, цей проект – це як досвід міжнародної співпраці. Наскільки зараз важко, ну, напевне, в цілому українським а, вищим навчальним закладам е, працювати в, скажімо, в рамках міжнародних проєктів з початком повномасштабного вторгнення? Якісь умови змінилися, можливо, це, ну, стало важче, то в чому конкретно?
Да, ну, у нас ми відчули ці виклики, пов'язані з воєнним станом ще на, на моменті подачі грантової, написання і подачі грантової заявки, тому що це був час, ми писали в лютому, коли взагалі були блекаути, коли а, не було можливості, а у нас там чітко передбачені були а, строки, коли ми маємо подати цю заявку, там відповідні вимоги високі, і а, десь в липні лише ми отримали ці результати. І також, коли писали грантову заявку, ми закладали, передбачали ті ризики, які пов'язані з реалізацією цього проєкту, тому що ми передбачили впровадження трьох навчальних курсів як вибіркових дисциплін зараз. Це транспортне право Є С, це комерційне право Є С і а, це свобода руху робочої сили в, в умовах євроінтеграції. І ми передбачали такі ризики, що можливі ми, ми два формати, і онлайн, і офлайн викладання передбачали, але ризики були пов'язані з тим, що можуть бути і якісь навіть вимкнення світла, або, можливо, ми не зможемо набрати мінімальну кількість слухачів на ці курси, тому що у нас там передбачено, що має бути певна кількість мінімальна слухачів, які нам дозволять ну, читати цей курс. Тому такі ризики, пов'язані з воєнним станом, з нашою такою віддаленістю, вони є. Ми працюємо зараз, поєднуємо в гібридному форматі, змішаному і в онлайні, і офлайні, але от, от така віддаленість слухачів, не всі можуть приєднатися навіть, тому ми це все передбачаємо, ми даємо можливість і розробляємо і силабуси, і даємо навчальні матеріали, щоб ті, хто не зможуть приєднатися, можливо, в цей час в онлайні або бути присутніми в офлайні, щоб вони все одно могли, мали змогу працювати і навчатися.
А якщо говорити саме про проект «Свобода руху товарів, послуг та осіб. Досвід ЄС для України», ось, власне, про який ми і говоримо, чому ви обрали саме цю тему, наскільки вона, скажімо, актуальна для України?
Ну, взагалі, ці чотири основні свободи, які ем, передбачені в рамках Євросоюзу, це свобода руху товарів, послуг, осіб і капіталу, це якраз от основні ті свободи, на які, які передбачаються і в яких ми, в яких ми маємо, ми обрали лише в рамках проєкту лише три свободи, це свобода руху товарів, послуг та осіб. І е, ми зібрали таку команду, яка дозволить нам забезпечити і навчальний такий, навчальну складову, освітню складову і також наукову. Тому що у нас цей проєкт, він е, є освітнім проєктом модуль Жана Моне, але з науковою складовою. Тобто у нас ця тема зареєстрована і як наукова тема також, тобто ті результати досліджень, які у нас будуть нашими, нашою командою саме досліджень цих європейських стандартів свободи руху товарів, послуг та осіб, ми далі будемо їх поширювати не лише для студентів нашого університету, а і для учасників євроклубів, і для школярів, і для е, фахівців. І ми будемо на міжнародному рівні також, це зараз тут нам дозволяє онлайн-формат, також організовувати спільні заходи. Тому
А в мене ще питання. Під час вивчення цієї теми, саме свобода руху товарів, послуг та осіб, досвід ЄС для України, які проблеми, на яких проблемах ви б хотіли зупинитися, які зараз актуальні для України? Що я маю на увазі? Ось ви вивчали цю е, тему, скажімо, якісь, можливо, аналітичні розробки робили. Проблеми, які, на вашу думку, виникнуть при вступі, ну, скажімо, ЄС для України. Ну, зрозуміло, що, можливо, це не найближча перспектива, а віддалена, але, в принципі, які проблеми на нас чекають? Ну, Україну маю на увазі.
е, дякую, да, дуже таке актуальне питання. Тут потрібно, ну, взагалі, от весь наш проєкт, який на три роки передбачений, він саме спрямований на дослідження цих проблем, на, на запропонування якихось шляхів вирішення, подолання цих проблем. І ми будемо співпрацювати не лише так ізольовано, ми будемо співпрацювати з різними цільовими аудиторіями для того, щоб і навіть розробляти резолюцію за результатами круглого столу для з пропозиціями, як вдосконалити законодавство, оскільки Україна вже набула статусу кандидата в члени України, члени Євросоюзу, то ми, ну, активно вже готується проведений скринінг законодавства, і а, от такі вже кроки а, робляться в напрямі того, щоб Україна вже привела своє законодавство у відповідність до акі комуніте, до законодавства Євросоюзу. Тобто ми маємо не лише привести законодавство, а ще ми маємо бути обізнаними в тих європейських цінностях, які вони сповідують, тому от саме на це спрямований наш проєкт. А я взагалі є фахівцем, фахівцем в галузі міжнародно-економічного права, транспортного права, тому а, оце, ці питання свободи руху товарів, послуг, ну, для мене, чому саме така назва, ви питали, що, тому що це для мене те, чим я займаюся вже понад двадцять років, і я присвятила цим, цій проблематиці і свою кандидатську дисертацію, докторську дисертацію, і зараз як вже професор також займаюся цими питаннями. В мене є і аспіранти, і сподіваюся, що будуть докторанти, які також будуть от, працювати з нами і розвивати. Тобто у нас така широка команда, дуже активно залучає студентів для того, щоб вони також цими питаннями, ну, тому що це те, з чим ми маємо всі зараз про що думати і опікуватися. Але у нас є і в команді і ті, хто займаються фахівці в сфері трудового права, і права інтелектуальної власності, і міжнародного права, права Євросоюзу. Тобто у нас така команда таких фахівців, які будуть всебічно розвивати, досліджувати ці питання, потім їх впроваджувати в навчальний процес.
А в чому унікальність цього проєкту і яка, ну, скажімо, кінцева мета проєкту?
Ну, унікальність проєкту в тому, що, ну, я думаю, що якщо обрали серед, ну, підтримали наш проєкт, то це вже говорить про його актуальність, про його таку е, ґрунтовність. Е, тому унікальність в тому, що, ну, дивіться, це певний результат. Те, що ми е, дійшли, те, що нас підтримала Єврокомісія, це певне вже визнання, це певний результат, і я думаю, що ми його виправдаємо. Е, унікальність в тому, що ну, от ці питання свободи руху, вони настільки зараз стають актуальними, ми всі розуміємо, от наскільки свобода руху осіб зараз обмежена в умовах воєнного часу, наскільки особливо це стосується чоловіків. Ми розуміємо, наскільки обмежена свобода руху. Да, ми хочемо, нам зараз дали транспортний безвіз і, і певні у нас є домовленості щодо а, такого спрощеного спрощеного режиму пересування товарів, але ви бачили, які проблеми це також викликає. Тобто не всі згодні, ну, я говорю зараз і про блокаду от наших перевізників, тобто не всі ще готові до того, щоб наші перевізники стали такими конкурентами на ринку послуг в Євросоюзі. Тому тут такі також певні виклики будуть. Ми, як фахівці-правники, наша команда – це саме правники, які саме будуть виконавцями цього проєкту. У нас ще є команда адміністративного персоналу, які забезпечують реалізацію, імплементацію цього проєкту, але реалізують її, саме виконують, то це команда правників. І ми, от як представники такої правничої спільноти, дуже активно будемо співпрацювати з громадським сектором, і з бізнесом, і з міжнародною академічною спільнотою, як, як нам виробляти якісь такі рішення, які будуть прийнятні для того, щоб от спростити цей процес.
Угу. А на які цільові групи орієнтований проєкт?
У нас три цільові, ну, у нас взагалі декілька таких цільових аудиторій. Перша аудиторія – це, в першу чергу, це студенти, це наші здобувачі вищої освіти. І це не лише студенти-правники, це будуть і ті, які навч... міжнародні відносини, міжнародна економіка. От зараз у нас вдалося нам в цьому році вже, не дивлячись на те, що у нас лише вісім місяців, вісім місяців ми реалізуємо цей проект, Не дивлячись на це, ми вже впровадили в університет, на університетському рівні один курс «Комерційне право ЄС» вже завершили, студенти його прослухали, і є один курс «Транспортне право ЄС» для студентів лише юридичного факультету. Також після завершення у нас передбачається отримання сертифікатів, які також от в рамках нашого проєкту будуть давати певні переваги на ринку праці нашим випускникам. Вони можуть це також вказувати в своїх резюме, також от як те, що вони прослухали ці курси. І ще у нас один курс «Свобода руху робочої сили», але він буде впроваджений з наступного року. Тобто у нас вже є певні такі успіхи. Ми провели вже і семінар для стейкхолдерів, розповіли про європейські стандарти, також залучили і суддів, і адвокатів, і всіх зацікавлених осіб, і активну молодь. Ми активно співпрацюємо з євроклубами. От, наприклад, у нас євроклуб «Вікно в Європу». Ми з ними дуже активно співпрацюємо. Навіть дійшла у нас до того співпраці, що ми навіть розробили вже інтелектуальні ігри за аналогією гри «Монополія» і ігра, така симуляційна гра «Створи, створюємо Європейський Союз разом». Ми вже програли вчора в школі гімназії двадцять четвертій Вінниці, але плануємо це масштабувати і випускати ці ігри, грати зі школярами різних шкіл Вінниці, Вінницької області. Щось ми робимо в онлайні дистанційно, щось робимо от безпосередньо, приходимо в такому форматі живому спілкуємось. Тобто ми також все, що у нас є, ем, також свої соцмережі, в яких ми розміщуємо всі свої і записи, і результати, і плануємо там розміщувати посібники, і статті, тобто всі ті результати досліджень, які ми робимо, ми плануємо там висвітлювати публічно, відкрито, тобто це буде прозоро. Тобто у нас широке таке коло цільових аудиторій, це не лише студента, а й школярі, це і академічна спільнота, і практики, ну, тобто такі і зовнішні, і внутрішні стейкхолдери.
А які ваші плани після, по, після завершення цього проєкту?
А у нас плани ем, масштабуватися, тобто ми хочемо, е, крім цього проєкту, оскільки я сказала, він обмежений, це лише три роки, тобто ми плануємо впровадити, от вже впроваджуємо курси навчальні, ми плануємо ще провести круглий стіл з залученням е, міжнародної спільноти також, і будемо розробляти за результатами обговорення на цьому круглому столі. У нас буде резолюція з пропозиціями щодо вдосконалення законодавства відповідно до законодавства Євросоюзу. Ми також проводимо тренінги для школярів. І далі, коли все це завершиться, у нас цей вплив буде, ну, тобто не, не, не дивлячись на завершення такого проєкту, все одно ми, він буде продовжувати, його вплив буде мати м, ну, буде в подальшому також зберігатися, тобто ми все це залишаємо на сайті, всі ці результати, все це можна дивитися е, відкрито, публічно. Але далі ми хочемо, це у нас поки що а, лише модуль Жан Моне, а, можна ще розробляти кафедри Жан Моне, от ми хочемо також, от у нас є такі а, плани, також створити, якщо буде підтримка також Єврокомісії, створити кафедру Жан Моне.
Мгм. А які ще проекти ви плануєте реалізовувати? Ну, коли цей проект закінчиться, є у планах іще, ну, теми проєктів?
Взагалі я особисто дуже, я особисто дуже активно приймаю участь у міжнародних проєктах, постійно залучаюся як учасник. У нас був проєкт «Темпус» також, в яких, в якому я також активно брала участь, виступала на конференціях, готувала публікації. А, але от саме от цей проєкт, який я саме координую, тому для мене це новий такий досвід, ем, саме вже не просто учасника, а координатора такого проєкту. То, звичайно, це дає певний досвід, у нас є певна спільнота жанманістів, ми спілкуємося, ділимося своїм досвідом, і у кожного закладу вищої освіти свій досвід. Тобто нам дають таку свободу, як от кажуть, автономія закладів вищої освіти, то у нас також є певна автономія, є певні рамки, але все одно ми можемо от відповідно до тих документів, які у нас розроблені, внутрішні наші документи, ми можемо а, щось приймати, свої рішення, якісь унікальні. Тобто кожен проєкт Жан Моне – це унікальний якийсь проєкт.
Мгм. Я вам дуже дякую за участь у програмі і нагадаю, що сьогодні ми говорили про досвід міжнародної проєктної діяльності в Донецькому національному університеті імені Василя Стуса. Гостем нашої програми була Елла Деркач, це доктор юридичних наук, професор кафедри конституційного міжнародного і кримінального права Донецького національного університету імені Василя Стуса, координаторка міжнародного проєкту «Еразмус плюс. Свобода руху товарів, послуг та осіб. Досвід ЄС для України», що реалізується у Донецькому національному університеті імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.